Вітаю, друзі! Ви на каналі Короткий переказ. І сьогодні ми розглянемо одну з найвідоміших книг Робіна Шарми «Лідер без титулу». Це історія, що навчає, щоб стати важливою людиною в цьому світі, не потрібно мати гучну посаду, мільйони, статус чи особливі привілеї. Лідерство починається не в кабінеті директора. Лідерство починається у твоєму серці, у твоїх щоденних діях, у тому, як ти поводишся з іншими та з самим собою. Ця книга для тих, хто працює на звичайній роботі та думає, що лідерство не про мене, хоче більше впевненості та впливу, мріє змінити життя, але не знає, з чого почати, хоче розкрити потенціал, який давно сидить усередині, хоче відчувати, що кожен день має сенс. Лідер без титулу показує, великими стають не тому, що їм пощастило, а тому, що вони по-іншому дивляться на життя. Кожен може бути лідером – бариста, солдат, офіціант, прибиральник, продавець, студент. Бо лідерство – це не титул, це спосіб думати, діяти, допомагати та надихати. Тож, про що ця книга? У центрі історії молодий чоловік на ім'я Блейк. Він переживає кризу, депресія, розчарування, втрата близької людини та відчуття, що життя розвалюється. Він працює в книгарні, ненавидить свою роботу та не бачить майбутнього. Життя для нього – це просто механічне існування. І ось одного дня він знайомиться з дивним, енергійним чоловіком на ім'я Томмі, звичайним працівником магазину, який не має посади, статку чи влади, але поводиться так, ніби керує всім світом. Він працює просто, але робить це з такою любов'ю та майстерністю, що, здається, він насолоджується кожним моментом. Томмі відкриває Блейку велику ідею. Титул нічого не означає. Твій вплив створюєш ти сам. І він бере молодого хлопця в подорож, де Блейк зустрічає чотирьох людей, таких же звичайних, але кожен з них володіє частинкою справжньої мудрості. Перший урок. Твоє лідерство починається тут і зараз. Перший наставник – Анна, колишня солдатка. Вона навчає, щоб бути лідером, не потрібно чекати дозволу. Починай там, де стоїш. Її урок простий, але потужний. Кожна дія, навіть найменша, додає або забирає від твоєї репутації, характеру та майбутнього. Вона пояснює Блейку, що лідер – це той, хто вирішує. Я зроблю краще, ніж учора, навіть якщо ніхто не бачить. І ми розуміємо, лідерство – це не про аудиторію, а про твою внутрішню планку. Другий урок – постійно рости, і життя ростиме разом з тобою. Далі Блейк знайомиться з камердинером Вілом, старшим чоловіком із величезною мудрістю. Він навчає його другому закону. Щоб багато отримувати, треба багато інвестувати у себе. Він каже, люди чекають, що хтось прийде та підштовхне їх уперед. Але справжнє зростання починається тоді, коли ти сам стаєш своїм тренером, мотиватором і наставником. Він показує Блейку, як маленькі практики, навчання, читання, розвиток навичок за рік можуть зробити тебе 3 рази сильнішим, а за кілька років незамінним.
Третій урок: енергія це твоя валюта. Третій наставник мільйонер Тайрон, який колись працював прибиральником, і він навчає найнеочікуванішому. Твоя енергія це те, що відчувають люди, і вона визначає, чи підуть за тобою. Лідер це не той, хто командує. Лідер це той, поруч з ким хочеться працювати, жити та рости. Це той, хто заряджає, а не виснажує. Тайрон показує Блейку, як важливо стежити за тілом, контролювати емоції, працювати зі стресом, поважати свої кордони та створювати радість у дрібницях. Бо людина з сильною енергією може впливати на сотні людей без жодного наказу. Четвертий урок: служи людям, і вони піднімуть тебе вище, ніж титул. Остання наставниця масажистка Джеклін, яка колись пережила складні часи, але зцілила своє життя через служіння іншим. Її урок простий, але революційний. Справжнє лідерство це любов. Коли ти робиш життя інших кращим, ти стаєш найбільшою людиною в кімнаті, навіть якщо твоя посада найменша. Джеклін показує Блейку силу свого прикладу. Люди пам'ятають не слова, а те, як ти змусив їх почуватися. І саме служіння робить людину справжнім лідером, лідером без титулу, але з величезною повагою. Коли Блейк проходить усю подорож, він розуміє, лідерство це не професія і не статус, це стиль життя. Ти лідер, коли робиш роботу добре, ставишся до людей з повагою, не шукаєш виправдань, ростеш кожного дня, надихаєш прикладом та служиш іншим. Наприкінці книги Блейк перетворюється з втомленого хлопця, що не знає, навіщо живе, на людину, яка відчуває силу, сенс і вплив, без жодного титулу. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався переказ і ви хочете більше таких історій, напишіть у коментарях, яку книгу розглянути наступною. Ваші лайки та коментарі допомагають просувати канал і показують, що вам цікаво те, що я роблю. Підписуйтеся і побачимось у наступних відео.